Це результат так результат. Ніколи нікого не просила писати мені відгуки. Завжди вдячна моїм клієнтам, що самостійно. Я, правда, створила рубрику «Відгуки», люди, спасибо, всі пишуть, але всі пишуть більшість в особисті повідомлення, за що я безмежно вдячна. А от такі відгуки, які пишуть під постами, це взагалі, я прям літаю, <laughs> я в раю. Спасибо вам величезне. Так, дійсно, касетна розсада просто суперова. Я ж усім кричу, кричу криком: супер, супер розсада. Ви тільки погляньте, яка вона шикарна. Бачите, вона вже ось загартовується, на вуличці стоїть. Бачите, капусточка воно шикарна. Бачите, тому он такі гейхерки повиростають за сезон і будуть уже з квіточкою. Гейхерка по 85, а бутилони 300 гривень 5 штук, 450 трахеліум, 55 гривень ця сон, як вона називається, перовські. Ну, коротше, ви поняли, весь асортимент в мене в наявності. Спасибо вам велике за відгук. Мені дуже приємно. Хай ваша капусточка оживає і хай росте. Ну, помічники є в усіх, це ж таке діло. <laughs> Так що спасибо вам величезне, що ви витратили свій час, написали коментар. Мені дуже приємно. Я <laughs> прям читала, читала, думаю, що ж таке, що ж мені робити, як же ж бути. Тут бац, вона прокльовується, живе. Слава Богу, я рада. Якщо що, пишіть, завжди йду на зустріч клієнтам. Я впевнена в тому, що мої клієнти задоволені. І все добре. Спасибо вам велике. Всіх обнімаю, ви у мене найкращі.